Вітаю кожного глядача каналу Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху рідна країна. Пане Миколо, я рада вас вітати. Вітаю, пропоную нашу розмову розпочати із внутрішньоукраїнської кухні безпосередньо із того, що відбулося на цьому тижні, і це безпосередньо відставки з поста заступника голови офісу президента. Пішов Кирило Тимошенко. На його місце прийшов Олексій Кулеба, голова екс голова. Обласної військової адміністрації Київщини. Як ви думаєте, з чим пов'язана відставка Кирила Тимошенка? Це у зв'язку з тим, що були гучні скандали, те, що саме він орендує елітне помешкання, їздить на елітному автомобілі. Чи тут є якась інша причина? І як ви загалом оцінюєте діяльність Олексія Кулеба на посту голови обласної військової адміністрації Київщини? Петя завжди в українській політиці об'єктивні фактори важливіші, ніж об'єктивні. Тобто ніхто е, ніколи не аналізує, От коли е, зауважте, коли звільняють когось, ніхто аналізує, а давайте знать, що він обіцяв, що він зробив, за що він відповідав, там в офісі президента і так далі. То те, що ви сказали, ну якби на мою думку, це. Фактор суб'єктивний, тобто, умовно кажучи, воно накопичувалося зашквари, накопичувалось, накопичувалось, накопичувалося. Але все-таки ключовою проблемою, я вважаю, це внутрішнє протистояння, яке мало місце між керівником офісом президента Єрмаком і між Кирилом Тимошенко. Ми з вами теж неодноразово говорили, що це мусить бути якось розв'язано або одного, мусить звільнити або іншого. Тому фактично у президента було дві такі вертикалі. Він і на пане йому якийсь період це підходило, що він працював по якихось питання з Тимошенко, по якихось із Єрмаком. Але ми бачили, що це простояння має місце, тому що ну медіа близькі до одного чи до іншого чи телеграм-канали, значить, як тільки якийсь зашквар одного, вони дополивали брудом один одного. І всі це прекрасно зрали, що це простояння має місце. Тому я думаю, що це накопичення певних зашкварів. І відповідно незадоволення наших союзників, то власне і суспільства. Незадоволення суспільства, тим, що е, і бюджетні кошти, і е, гуманітарна допомога, і волонтерські справи. Чиновники високопосадовця використовується в власних інтересах, і тут якби вже от дійшли до крайньої точки. да, І Кирило Тимошенко, який вважав, що він не другий і не третій чоловік в державі, значить, от по позбавився посади. Тепер у нас є перший Зеленський і другий Єрмак. А от поки що без третім не зрозуміло. Я думаю, що коли Колебі далеко що до третього, я думаю, він не буде претендувати на це. Більш за все він, наскільки ми розуміємо, активно співпрацював свій час з зірком. Макон, то це радше людина Єрмака. Прогнозована, яка не буде, умовно кажучи боротися з Єрмаком, хто скільки коментарів зробить, як летять ракети над Києвом, значить, скільки збили, скільки не збили, як це Єрмак з Тимошенком змагалися, значить, як фахівці по повітряній обороні Києва і України. Я думаю, що ситуація зараз стабілізується в тому сенсі, що зрозуміло, що є один начальник Єрмак, значить, і всі решта підлегли. Оцінювати якось кулебу по роботі в Київській області дуже важко, тому що в період найбільшої небезпеки. Пеки військової, ви знаєте, він е не очолював, очолювали військові. А е після е того, як він повернувся на цю посаду, ну важко сказати, що якийсь там суперсерйозний прогрес по відбудові е відбувся. Поки що я не можу цього сказати. Більше за те, я вам скажу, що от я щойно був в Єрпіні. Я багато допомагаю навчальним закладам там Єрпіня і зустрічаюся. І з викладачами, і з студентами, і з школярами ну от я, наприклад, не не побачив реалізації програми де, відшкодування. А, а... Тим людям в Ірпені, які втратили житло. Тобто на сьогоднішній день фактично їм ніхто реально нічого не допоміг. І ну, я вважаю, що це ну, не тільки по Ірпеню, загально по Україні одна з серйозних зараз проблем. Попри це загальний юрапатріотизм, а скажімо, люди, які потерпіли, от, у вас розбомбили будинок або квартира згоріла і так далі. Я їздив, дивився ці так звані ірпінські липки, ну це катастрофа, там. Ну, живого місця не, не, не залишилося і так далі. Але поки що, ну, якби. Серйозної системної роботи, там заплатили якісь мінімальні кошти. За ці кошти ви ні будинок не збудуєте, ні квартиру не купите. Тому, повертаючись до відставки, я думаю, що. Це ну, якоюсь мірою і певний збіг обставин і накопичення накопичення зашкварів. І, чесно кажучи, відставка, відставка зараз мене менше, менше цікавить. Мене більше цікавить от, е, те, на, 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 наслідки цих відставок в частині якби покарання за корупцію чи не покарання за корупцію. Дивіться, за цією ж відставкою всі голови обласних адміністрацій, яких рекомендував Тимошенко. Тобто теж нюанс дивіться, їх офіційно ж не, не зняли. Що вони крали гуманітарку, да? що вони бездарі, там, невігласи чи корупціонери. А тому, ну так, внутрішню ми ж кухню знаємо, да? а тому, що вони. Тимошенко пішов, то й вони пішли, умовно каже. Там, наприклад, Лозинський, да? от прізвище таке дуже, ну погане прізвище. Бачите, важко з прізвищем Лозинський е, значить, е, бути міністром, чи виконуючи обов'язки міністра після того сумновідомого Лозинського. Е, так от з Лозинським теж цікава дуже історія. Да? От чоловік, ну це реально член уряду, майже тому що він виконував обов'язково міністра. І всі так, значить, голову пісок заховали, та взагалі якийсь лівий чоловік, де він взявся. Ямську, де він взявся, його прем'єр-міністр Шмигель привів. Значить, це він давно з ним працює. Він був, вибачте, на хвилиночку, заступником голови обласної львівської адміністрації, головою львівської обласної адміністрації. Він з першого дня приходу до влади. Зеленського, а потім Шмигеля, він, умовно ну, каже, в шоколаді, а зараз в шоколаді не можна казати. Ну, коротше, в темі. Він в темі. Так от е тепер, коли спіймали його, ну нібито на е хабарів, 400 тисяч доларів, е е ну і кажуть, це, це взагалі, Як він потрапив в ці коридори влади, ми несемо за нього відповідальність. І от тут найсумніша історія. Хорошо, ви познімали, переговорили, ну якби пар випустили. А буде якийсь, хоч одна справа доведена до суду з точки зору корупції, суспільство Засуджувало те, що якийсь голова обласної адміністрації там своїми помічницями чи заступницями крав гуманітарку, якийсь нічого не робив, якийсь там лобіював контракти, якийсь е, е, крав на будівництві. Значить, ви звільнили і все. Ні, друзі, так не проходить. Тобто, якщо ми кажемо, що сьогодні, а я відверто хочу сказати, що сьогодні корупціонери у владі, які ми бачимо, да, це друзі Путіна. Тому що е е факт корупції або фактично доведений, чи які в медіа ми бачив, він б'є по нас, б'є по поставках танків. Це ж не, не танки чи зброю, чи літаки, не тому, що Шольц поганий, тільки там, чи ще хтось поганий, і так далі, а тому, що є спротив. Частини прагматичного населення Європи, які кажуть, так дивіться, ми даємо їм гроші, тут бідуємо. А значить вони розкрадають наші гроші. Тому приклади корупції в Україні сильно б'ють по нас, по армії, по іміджу і так далі. Ну, це вороги наші. Тому, тобто, мовно кажучи, друзі Путіна, як я б сказав. Тобто ще раз хочу сказати: корупціонери це друзі Путіна, і їх треба карати. Ж кожен Факт непокараності розкладання коштів під час війни це удар по наш, це, це відтермінування Дня перемоги, це нанесення шкоди України. Тому я ну великої радісті в мене немає, що там ціли, цілим пакетом да, їх там звільнили. Я я хочу почути результати розслідування. До речі, давайте от, немодно критикувати ні Міністерство оборони, там ні Збройні Сили України. Я скажу, друзі, ну таке враження, що ну не можна бронзовіти ні міністрам, ні генералам нашим. Ну вони забронзовіли трішки. Значить, ну ми не що не маємо права. Журналісти чи експерти дивитися, як наші гроші використовуються, тому що війна, ні, ми маємо право використовувати. Значить, і ну хамська, хамська перша реакція міністра оборони на журналістів. Вона не пропустима ні в воєнних справах, ні в мирних справах і так далі. Якщо ти такий впевнений, подавай суд, вигравай ти ж не подав суд. Значить, то технічна помилка вас виникла з цифрами, то е, е, це одиниці зараз з кілограмами про, про розслідування Ніколова. Правильно Юрія Ніколова? Звичайно, про да. Я вважаю, що було... це класична історія, і мене мене непокоїть. Значить, ця вся історія в, в медіа і соціальних мережах. Що мовляв, ну друзі, ви розумієте, є. Вони знають міністр, що робити. Генерали знають що робити. Так що вони поза критикою? Ні, друзі, так не може бути, що який ти б не був, чи міністр оборони, чи міністр, я знаю, з інфраструктури, чи цього, ви всі під контролем українського спільства знаходите, ви що свої гроші використовуєте чи що? Ну, якщо ви переплачуєте ваші підлеглі і знову історія, як із Лозенським Шмигалем і так далі, так ми не знали. А так Хмельницький, я, я перепрошую, цей начальник закупівлі, він попався ще е, півроку назад. Проти нього треба було справу відкрити. Ви ж його прикрили тоді, і ви не знаєте, та хто його прикрив? Не керівництво Міністерства оборони прикрило, не офіс президента прикрило. Тому, друзі, позиція моя зараз така, що давайте ну, не хвалить. Оце вже захвалювання, що в нас самі геніальні міністри і самі геніальні генерали. Мені не подобається. Давайте задаємо солдата. Молодшого офіцера, який тягне на собі сьогодні службу, не генерали тягнуть при всій повазі, а е, солдати-офіцери тягнуть. І е, я вважаю, що ну, багато критики і до закону якийсь е, сьогодні підписаний. Ну я не думаю, що у нас, У нас не російська армія, де заганяють як, як м'ясо гарматне і так далі. Нас люди свідомо воюють і так далі. Не треба перетворювати свідомо, свідомих солдатів, патріотів у, у, в радянську армію, де значить е, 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 ці всі анекдоти були про те, що як прапорщики там і офіцери керували солдатами. Я, мене це непокоїть, останні події, які відбуваються, про те, що ми розмежували армію на бронзових начальників, які знають, що робити. Да? І е, на солдатів-офіцерів, які треба, яких думка нікого не повинна цікавити. Що їм скажуть: наступати, ступати, наступать, ступати. Ні, так не буде. Ми так не виграємо війну. А з чим же ми відрізняємося від дурної радянської армії? І від російської армії, з якої ми стібаємося з їхнім дебілізмом, ми мусимо творити натовську армію, де немає дебілізму, де немає е, о, оцього начальника, ти начальник я дурак ні. Тому мені здається, що ця історія з міністерством оборони і закупівлями висновок ніхто з неї не зробив. А я вже що треба зробити висновок. Резнікова, міністра оборони Резнікова, шо повалов подав у відставку. Ви як вважаєте, має бути колективна відповідальність? Зрозуміло, що де юре тут іде індивідуальна відповідальність, але от ваша точка зору, враховуючи воєнний, воєнний стан, Резніков також має йти у відставку. Ну, дивіться, він це, я він про це міг знати? Да, от ми можемо ставно те, він знав. Це так само, як зараз мем значить, поширюють. ну Вже ми тут свої значить, українською мовою. Я думаю, що нас не зрозуміють там агенти, якісь Путіна і так далі. Це так само, як такий мем поширюється. Ну, такий добрий, в принципі, по відношенню до президента, що от це, що не відбувається, значить, що а президент не знає нічого. От він сидить, десь і не знає. Такі резніко нічого не знає. То, ну, давайте ж не смішити людей, значить, ну коли закупівля йде в мільярди гривень. То він не просто не знає, він зобов'язаний контролювати. Він гроші за це отримує як міністр. Він же цивільний міністр, який не здійснює командування збройними силами. Збройними силами здійснює залужний і генерали, здійснюють інше. Він забезпечує армію, забезпечує харчуванням, обмундруванням, зброєю, логістикою. Це його робота. Він що воює? Тому ну, виходить так. Якщо він не знає, то його треба звільнити за те, що він не виконує повноваження. А, але я б не я вважаю, що дійсно сьогодні таке звільнення воно було б деструктивне і погане. Але ти як міністр скажи, друзі, вибачте, я винен і я несу відповідальність і далі. От заступника мій звільнили, я а, пояснив ситуацію. Дайте шанс, буде розслідування і так далі. А виявляється, що ми всі дураки. Що яйця все рівно треба кілограмами, що картопля є специфічна, її треба зберігати. Що сроки зберігання єць у нас рік, а не два чи три тижні. Ну не треба ж робити дурників з українського суспільства. Тому піар піаром, але ну правду треба говорити. І я за те, що всі роблять помилки: і Зеленський робить помилки, і міністр роблять помилки, і Залужний робить помилки, і ми робимо помилки, і так далі. Але визнати помилку і вибачитися і рухатися далі це більш чесно аніж зробити на дураків і розповідати про те, що значить, от якісь заступники, міністрів, начальники департаменту, вони негідники, значить, вони обманювали, а міністр не дав. І не знав, що прокладка виграла е з тисячу чи з двома тисячу гривень. Фірма прокладка виграла. Вони так у них в оренді вони там орендують чи суборендують приміщення. Та понятно, що орендують, суборендують, бо в них ні людей немає, нічого немає. Я взагалі. Це моя давня ідея, не воєнна. І її треба зреалізувати, і так далі. Що взагалі це стосується і Києва, і всіх великих міст, не тільки армії. Не можуть прокладки брати участь в тендері. Тобто в тендері повинні брати участь фірми, які щось роблять. Якщо ви будуєте міст, в місті Києві, то ви мустобудівна компанія. Якщо ви забезпечуєте продуктами, то ви компанія, яка займається е, е, фермерськими справами або е, там, харчовими, або пов'язана із е, трувільними діяльностями, де у вас є люди, склади, є логістика, є машини є і так, далі, і так далі. А в нас, значить, вибудована система, коли поробили прокладки із двох людей. Значить, вони виграють тендери, на, наганяють е, цифри, е, діляться з усіма цими грошима, а потім звертаються до виробника і скажуть, можете продати нам картоплю? І там картоплю їм продають, умовно кажуть, за 7 гривень, а в армію доходить вона за 20. Е, яйця вони купують у, у виробника за 6 гривень, а продають там за 17, друзі. Ну це що ми Залиціяйся. сьогодні народилися чи що? І... Тому це серйозне питання, і мені здається, висновків. Поки що влада з нього не зробила, і це погано в продовження теми про корупційні скандали і завищення ціни. Чиновники Чернігівської обласної військової адміністрації закупають будівельні матеріали для пострадалих від війни людей по цінам в 2-3 рази вище ринкових. Наприклад, піломатеріали були закуплені по 15 тисяч гривень. за метр кубічний, а риночна ціна 6 тисяч гривень. Дитявайте ну, це за деза. Ну, Ж історія. От, а в межи ніколи не буде, коли буде безкарність. Тобто, коли от, чому воно не зупиняється? Чому ми цей вал корупції не можемо зупинити? Ну, якби від найдавніших часів, я ж не звачу, тільки теперішню владу, була ж вона і при попередніх президентах, в припередній владі, це очевидно. Чому? Тому що безкарність, безвідповідальність. Тобто виходить, що ну спіймали якоїсь, значить, ну, якогось стрілочника, умовно кажучи, посадили. Ви згадайте всі корупційні справи попередніх часів. Та практично жодна не закінчилась судом. Чому? Тому що, якщо, наприклад, Наприклад, взяли вони фунта якось, да? умовно каже, ви сидите на цій складній схемі. То умовою, що ви підписуєте такі документи, не підписують же міністри, мери не підписують вони ж друки, що вас потім витягнуть. Тобто, бо він же здасть вас. І таким чином виходить, що потім. Купуються судді, купуються там, забезпечуються адвокати і так далі. І жодної справи ну завершеності немає. І тому як що війна можливо з причини ситуації, що ми побачимо вже на лаві підсудних. Не не звинувачення теоретичне, а на лаві підсудних. От Лозинського ж теж вже під кінець сказали, наскільки я прочитав, обвинувачення було не підготовлення. Прокуратура взагалі якісь дикі Спочатку речі… Спочатку там мало іншого ставити під домашні арешти. Да. Потім все ж потім в кінці ти сказали, що кінці Лозинського... вийшло, що ну якби піар акцію провели. Що ми очищаємо від корупціонерів, а далі вже про нього забудуть. Тому, друзі, боротьба з корупцією, я вважаю, що це завдання номер 2 після війни з російською Путіна, боротьба з корупцією – це те, що, чим правоохоронним сезоне. Я вже мовчу про те, що давайте не лякати наших глядачів, значить, що е, е, в нас е, е, заробітні плати утримання всіх правоохоронців вони збільшилися. Якщо ми зараз сказати, скільки в ДБР НАБУ отримують. Значить, по 200 тисяч, по там, 150 тисяч, то по 300 тисяч і так далі. Чи судді, скільки в нас отримують? У нас прохоронна система живе е, краще, ніж в Європі. Тобто то ми з вами живемо, виживаємо як під час війни, а прохорона система живе, значить, як, як європейських, європейських в європейських країнах. Нас сьогодні е, е, навіть суддям. Пенсіонерам індексували пенсії. У них зараз 96 тисяч середня пенсія судді. На 5 і 6 тисяч індексували, бо вони бід стають. 2, де 92 тисячі було мало середньо, а тепер в них 96. Розумієте? І ми виходить, що. Жодного судового рішення адекватного, жодної справи про охоронцями доведено до кінця, але де, де, зарплати в них найвищі в країну? Ну так теж не може бути. Тобто ми повинні відповідно у суспільство налаштовувати. Або якщо вони здатні робити, давайте знову скорочувати ці структури, зменшувати їх зарплати. Вило, що зарплати не вплинули на збільшення зарплат не вплинули на кількість вироків. Тобто, знову спортивна рибалка, знову, значить, оголосили піар, провели провели роботу. А в кінці кінців жодного жодного вироку немає. Єдине, що молюска радіє, що що цей що вже в нас елітні тюрми, тільки елітні тюрми. Ви в нас це єдиний, єдиний великий результат. Так. Давайте поговоримо ще про одну історію. Володимир Зеленський підписав указ про те, що обмежується виїзд за кордон державним службовцям протягом п'яти днів. Мають розробити більш детальнішу схему, кому і як і коли забороняється. І ось я читаю новину, що Микола Тищенко поїхав в Таїланд для покращення взаємовідносин з представниками українського суспільства. Зустріч нардепа з українцями відбудеться в одному із готелей Бангкока. Як ви це прокоментуєте? Ну це так, я б ситуація. сказав, що ну, ну хотіть микзначить микмикола чи Коля Оболонський, Ну якби я як на оболоні живу, ну я не хочу принижувати величне слово оболонь. Значить, і, я не знаю, його вже по всякому називали. Значить, і, то він хотів заборонити київські котлети в нас, значить, і мі мідбулами називати. Ну, тобто, людина, яка попадала в венну кількість зашкварів, і ну, це, ну як оце, умовно каже, давайте скажемо так, як є, що, наприклад, один з керівників слуги народу, я б сказав, одне з облич. Слуги народу, от так пішов і плюнув в обличчя президенту Зеленському. Тому що тільки Зеленський е е сказав про те, що ну, я наведу порядок, указ і так далі. Він поїхав. Ну, друзі, значить, це він поїхав, міг поїхати в контексті е вимоги президента, да? яку він сказав. Адже якщо... це було просто заздалегідь заплановано. Ні, приїздка? яка різниця? Д... Ні, дивіться, я вам скажу. Значить, що таке, що президент каже? І я його підтримую в даному випадку про службову поїздку. Що означає службова поїздка? Візьмемо депутата Верховної Ради. Вона означає, що якщо відбувається офіційне засідання міжнародної інституції, до якої ви входите, ну, наприклад, парламентська асамблея Ради Європи, ви член е, е, українського парламенту від українського парламенту в ПАР, і відбувається засідання, де розглядається питання України. ПАРЕ запрошує наших представників, голова Верховної Ради видає розпорядження надіслати виключно членів е, української делегації в ПАР на це засідання. Тоді ви у відрядженні. Значить, ну Повірте мене, в ну, Таїланді нема столиці, вона не столиця жодної з, з міжнародних організацій, там як Україна НАТО, там, е там Рада Європи чи Переть і так далі. Жоден. Ну, я взагалі не розумію, значить, що. Які питання військові під час війни можна в Таїланді вирішити? Ну, при всій пазі, Таїланд заробляє, там і росіяни відпочивають, як ми знаємо, і українці відпочивають, Таїланд, який Єгипет, на жаль, і так далі, заробляє гроші. Ну Він же ж не, не, не бореться там і, і, і не захищає Україну, не дає зброю і так далі. Яке питання може вирішувати депутат Таїланді і так далі? Тобто зрозуміло, що чоловік поїхав туди, сам або там з дружиною і так далі. І E, щоб підстелитися, якийсь аргумент був, вирішив зайти в посольство і сказати, що якщо там люди будуть приходити, хай вони прийдуть там наче, на прийом зі мною. Ті, хто там з моря може вийшов і так далі, зайде до мене. Це умовно кажучи, аргумент. Щоб потім, якщо ми з вами скритикуємо, сказати, та ні, я ж працював, дивіться, я захищав українців і там росіян а для чого на пляжі захищаблікує. Він ж напевно, що розуміє, що українською масою це сприйметься не дуже добре, тому що явно в Таїланді, так як і на Мальдивах, і в інших. Елітних курортних місцях не відпочивають бідні українці, тобто це люди, які мають певні статки, і зустріч з ними ну не настільки необхідна. Ну у мені ваше Польща, ну, розумієте, це Я не хочу нікого вражати. Ну людина, яка хілості. звільняла Ліван, значить від руських окупантів, може надрукувати. Що вона значить, і вважає, що це нормально, що вона в Бангкоку приймає, е, приймає е, українських громадян. Можливо, значить, цим я поясню, чому він це зробив. Але ще раз кажу, що ну, це не просто знущання над українцями, це просто зневага до власного президента і керівника партії. Тому що значить, я вважаю, що взагалі президент мусив би ініціювати таке рішення там наступний день після війни. Тому що ну, як от е, ми з вами тоді зачепилися, так якось воно прийшло мимо ушей і так далі. Історія з Довосом. От я ж це ставив питання. А, а що в Давосі робили одна з найбільших делегацій України? От кого я тільки не бачу? Ви розумієте, що є, наприклад, люди, ви виступаєте там в український день або на пленарних засіданнях і далі. Я бачу, хто виступав. Тобто серед українських виступаючих я нарахував, десь здається, 12 осіб. Да? Ну, наприклад, ну, питання задати. Ну це смішно, щоб поїхати, поїхати кілька тисяч євро використати, щоб задати запитання комусь. Це, ну, у моє каже, навіть не смішно, тому що можна було приєднуватися до цієї дискусії, тобто я одних депутатів нарахував там двадцять чи люди. Що вони там робили довосі, і хто за них платив там? Тому тут порядок треба навести. І починати, звичайно, з найвищих посадових осіб, тому що виходить знову подвійні стандарти. Да? Що середньостатистичний громадянин да, у багатьох же дружини з дітьми, малими і так далі за кордоном. І це реальна історія. Ну, ну їхній чоловік не може до них поїхати, і так далі. А депутат може поїхати до своєї дружини? Ми ж розуміємо, що в більшості випадків чи міністри, чи депутати, чи там ще хтось, значить або відвідують родину, або десь відпочивають, і так далі. А, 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 а при цьому кажуть, ну ми тут волонтери, значить. В ресторані вільний від там зустрічі час, або там посольці приходьте до мене та або вирішують питання. Тобто це прикриття. Тому я тут черко підтримую президента. Я вважаю, що до е, покарання повинні бути е, однозначні. Тобто, якщо е, ми кажемо, що під час війни найвищі посадовці владці повинні бути в Україні працювати, крім відряджень, де вони ну, об'єктивно виконують якусь функцію або голосують. Міжнародних структурах або доповідають, і так далі, то це рішення повинно виконуватися. Але і це наша проблема. Ось бачите, ну якщо найближчі друзі Зеленського не виконують його розпорядження, то що можна говорити про чиновників нижчого рівня? Давайте я на сам кінець трішки статистики. Більшість українців, а це 69%, знають багато, плюс-мінус більш-менш про Верховну Раду. Лише 7% респондентів відповіли, що не знають нічого. Найбільше проінформовані у Києві найменше на Півдні та на сході. А от щодо довіри до Верховної Ради, то 56 українців швидше або цілковито довіряють Верховній Раді як інституції, і лише 11 абсолютно не довіряють. Найвищий рівень довіри серед молоді це 18-24 роки. 89% переважно Переважна більшість вважає, що процес в парламенті а, прозорими і загалом 40% респондентів вважають роботу Верховної Ради прозорою. А ви як вважаєте? Ну це сумна історія. Значить, ну війна бач допомогла підняти рейтинг Верховної Ради. Ну яка прозора, якщо ніхто не бачить її. Ну, Все закрито, ну звичайно, засідання ну, закриті, документація да. ну, закрита. На жаль, наше суспільство теж ми знаємо, що піддається впливу і єдиних новин, і медійних, якісь речей. Ну, виходять депутати в ефір Верховної Ради, розповідають, що життя віддають за Україну. Виступає там голова Верховної Ради. Ша, хтось каже, що ми б'ємося, умираємо, там і так далі. Та приймаємо рішення. Вдалося сформувати образ ну, Верховної Ради воюючої, умовно кача, да? ну як на моє глибоке переконання, є депутат. Депутати активно працюють до речі, є які ви депутати ну на пальцях однієї руки? Ну і ми їх шануємо. І поважаємо. Ми знаємо своїх депутатів, які сьогодні на фронті але. А сказати, що це інституція, яка сьогодні день вночі захищає інтереси українського народу, ну якби не піднімається за яку мене сказати. Тим більше, що я кажу, коли один депутат Таосі шампанське п'є, значить відпочиває, а другий в Таїланді. Розумієте, ну ну про яку парламент, якому ми повинні довіряти? Ну при сьогоднішній ситуації, коли куди не кинь скрізь клин, краще ви в своєму окрузі пройдіться і подивіться, як допомогти мамі, в якого син загинув. І як допомогти родині, в якій нема де жити? Тому що знову я повертаюся до Ірпеня і до інших регіонів, коли на Київщині, тільки на Київщині, була ідея так званих модульних містечок. Ну нас провалилося. Чому? Тому що зимою. Коли відключають електроенергію, там все тече вода, капець тим модульним містечкам і та далі. У мене питання. А коли ви тоді значить, їх робили, вкладали гроші? Хто повинен нести відповідальність за те, що це не спрацювало? Тобто треба шукати іншу модель. Мають бути то... якісь плани. Да. Сьогодні майже рік війни і немає абсолютно чіткого. По до кожної людини, що ми по кожній людині знаємо, як її поселити, як її підтримати, і так далі. І, так далі. і натомість, значить, ви гуляєте по всьому світі. Тому е, да, бачите, медіа і монополізація медіа призвела до того, що е, значна кількість людей свято вірить, що день і вночі депутати, міністри працюють, але і останні корупційні скандали показали, що працюють. Тільки не завжди займаються тим, чим треба займатися. Сподіваємося, що все ж таки почнуть вони займатися, і кожен буде нести відповідальність за дії або бездіяльність, яку він здійснює. Микола Тименко, лідер громадського руху рідна країна. Я вам вдячна, що доєдналися до нашої студії. Ви дивилися канал Ми з України. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Для нас це дуже важливо. Ми працюємо для вас. Бережіть себе до швидкої зустрічі.